Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожий Урал біля лісосмуги. Оператор скеровує дрон, влучаючи прямо в техніку.
Влучання прямое.
Спостерігаємо точне влучання та задимлення. Ціль уражено. Цього окупанта наш дрон виявив, коли той переходив поле. Почувши звук F P V, ворог різко пригнувся і ледь не впав. Вирішивши, що небезпека вже позаду, він рушив вперед, не підозрюючи, що дрон облітає його з іншого боку. Дрон влітає прямо в піхотинця. Окупанта ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою виявили ворожий автомобіль, що заїхав у лісосмугу. Підлетівши ближче, побачили групу особового складу біля автівки. Запускаємо F P V. Попри перешкоди, оператор скеровує дрон прямо в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух. Гарна робота. Екіпаж легких скидів переслідував ворожого піхотинця на шляху до його укриття. Перший скид дещо зносить вітром, снаряд падає на кілька метрів далі. Ворог, вирішивши, що небезпека минула, зухвало показує середній палець в небо і продовжує рух. Але ми не поспішаємо, вистежуємо ціль і робимо другий прицільний скид. Снаряд влучає прямо в окупанта. Ціль ліквідовано. Хедшот у виконанні екіпажа легких скидів. Оператор дрону вицілює та робить скид по ворожому піхотинцю. Снаряд влучає прямо в голову. Окупанта ліквідовано. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.